Привіт! Зустрічають мене так. <laughs> Динозаври мої. Яєчок побільшало. Сьогодні навіть 7 в день. Маленькі, але є. Що радує. Мої динозаврики почали давати еко-яйця різного розміру, да? Натуральний екологічно чистий продукт. 12 інгредієнтів в кормі. Кого цікавить, замовляйте, будь ласка, пишіть в повідомленнях. Останні букети цього року. Мої динозаврики почали нести яєчка. Хто де? Ось цей ящичок їм щось не подобається. А покажу, купила таку підстилочку, да? Для того, щоб яєчка скачувалися. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Зустрічають мене завжди, липнуть до мене. Так, пішли подивимось. Вчора в мене було 15 яєчок. Ось в тому ящичку несуться. Подобається їм той ящичок. З того боку щось не дуже. Ой. Ой. Ось там. Ось там. Ось там сидять, ось там несуться. Мої дівчаточка. Мої умнічки.
Подивлюся. Ось сьогодні 16, і там ще 2, 18, 19. Вчора був рекорд, 21 яєчко було вчора, 22. Мої дівчатка кожен день мене радують. Ось так. Ось такі в мене цвіточки. Цвіточки мої. <laughs> Все, моя орхідейка почала <clears throat> збрасувати квіти. А в тому році, в жовтні, вона почала викидувати стрілочку. Ось пошти цілий рік вона мене радувала. Моя гарна, красива. Ось таке чудо.